Найгарячішою темою позачергової п'ятдесят четвертої сесії Нікопольської міської ради стало питання встановлення пайової участі на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Нікополя для компанії, що побудувала в місті супермаркет тридцять три квадратних метри. Забудовник до введення об'єкту в експлуатацію повинен сплатити кошти пайової участі. Як виявилось, він цього не зробив. До того ж, торговий комплекс розпочав роботу без отримання декларації про готовність, а це заборонено законом. Також в обхід всіх правил та норм супермаркет був підключений до автономної електродизель-генераторної установки.
Дизель-установка. Экологическая экспертиза проведена, есть полученное разрешение на выбросы в центре города. Обращение давайте не только к прокурору, а и в экологическую прокуратуру с требованием рассмотреть.
Питання про встановлення розміру пайової участі забудовника депутатами прийнято не було. Його відклали до з'ясування справжнього стану справ та проведення відповідних експертиз.
Выполнение обязательных норм закона Украины и проведение экспертизы и проведение экспертизы проекта позволит исключить все возможные сомнения со стороны органа местного самоуправления относительно достоверности предоставленной проектно-сметной документации на объект, что в свою очередь позволит максимально верно определить размер паевого участия застройщика в развитии инфраструктуры нашего города.
На сесії депутати вирішили також відправити запит до прокуратури стосовно погроз населенню з боку юридичної компанії «Партнер». Дана фірма займається вибиванням боргів, частіше за все навіть не існуючих, населення перед підприємством «Комфорт».
Прошу проголосовать депутатам в протокольном поручении поручить юридической службе исполкома опубликовать телефоны, это обращение и сказать гражданам о оказании бесплатной юридической помощи, о составлении исковых заявлений, о защите чести и достоинства к этой международной юридической фирме, которая рассылает эти бумаги с угрозами людей. Я как депутат-юрист готов помогать всем людям составлять такие исковые заявления бесплатно.
Виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак пообіцяв, що юридичному відділу виконкому буде адресовано відповідне доручення в допомозі населенню в складанні позовних заяв.